Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Ер Те Ка Хуст короткий інформаційний випуск новин. Які особливості оформлення та нарахування субсидій? Скільки сімей звернулися та отримали субсидії? Про це все нам розповіла начальник відділу державних соцдопомог Управління соціального захисту населення Хустської міської ради. Далі до вашої уваги коментар Лариси Пацкан.
В зв'язку із збільшенням тарифів на оплату житлово-комунальних послуг звертається досить багато громадян за призначенням житлової субсидії. Так, станом на перше лютого вже звернулося чотири тисячі триста десять сімей по місту Хуст, які є одержувачами житлової субсидії. Для одержання субсидії заявник звертається в управління соціального захисту з заявою та декларацією, де вказує свої персональні дані та осіб, які зареєстровані на житловій площі, та вказуються особові рахунки житлово-комунальних організацій, які надають послуги. Всю решту інформацію управління збирає самостійно, але якщо надається невірна персональна інформація, то, звичайно, викликаємо громадян для з'ясування та уточнення інформації. Крім того, що стосується сплати обов'язкової частки, тепер це питання багатьох цікавить, чи потрібно неекономно споживати послуги з газопостачання, водопостачання, електроенергії. Ні. Хочу зазначити, що субсидія розраховується, виходячи з об'ємів соціальної норми, які встановлені Кабінетом міністрів постановою номер чотириста дев'ять про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування, незалежно від фактичного споживання обсягів природнього газу чи інших комунальних послуг. Фактичне споживання комунальних послуг домогосподарствами відрізняється від від соціальних нормативів, воно може бути або більше, або менше. І не потрібно випалювати весь наданий обсяг природнього газу або електроенергії, або використовувати воду, на які надається субсидія, якщо це не потрібно. Навпаки, держава навіть заохочує своїх одержувачів субсидії тим, що сума субсидій, які органи соціального захисту переказують на рахунки виконавців комунальних послуг для оплати їх вартості, які не використані домогосподарствами внаслідок економного споживання послуг, можуть бути зараховані як оплата майбутніх платежів в розрахунковому наступному періоді. І також хочу зазначити, що зменшене споживання комунальних послуг жодним чином не вплине на розмір субсидій в наступних періодах, оскільки вона розраховується виключно на підставі соціальних нормативів.
Тому ще раз хочу звернути увагу, що економити послуги – це вигідно, тому що якщо не використаєш весь обсяг газу або інших послуг, нічого повертати не потрібно, ви все одно будете користуватися субсидією.
І в продовження теми субсидіювання ми вирішили поцікавитися у пересічних громадян, чи знають вони, яка процедура оформлення та нарахування субсидій, і чи допомагає їм субсидія зекономити сімейні кошти. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Чи оформляли ви е, субсидію?
Ми не оформляли.
Знаю, я вже оформив.
Оформляв.
Я не оформляла, та й не хочу, що там усякі документи треба носити.
Вже зробили, але не знаю, чи не отримали.
Не оформляла, я тепер якраз перший раз лише здала, так що нічого не знаю.
Знаєте, я дуже розчарована. Я дуже розчарована. Моя дочка багатодітна мати. Е, троє дітей, п'ятдесят відсотків субсидій оформлено. Тепер прийшло платити дві тисячі. Дочка пішла там, де нараховують. Чого так нарахували? От тисячу двісті кубику, що давали, всі нараз заплатили, то то місяці, а всі вже всі йдуть по сім двадцять. Ну, каже, як люди можуть це розраховувати? Ми двоє інвалідів, беремо пенсію. Вона не робить, бо мусить вдома сидіти. Троє дітей малолітніх і, і два інваліди вдома. Вона мусить сидіти вдома, вона не працює ніде. Ну як розчитати тепер, коли ми дві тисячі беремо пенсію, як можна розчитати, ото гроші заплатити?
Я пізно вже оформила, помогла дівчина мені, звісно.
Ні, я не оформляла, бо нам не виходить, просто бо чоловік працює ще, а я, ну, пенсія працює, то нам просто не виходить. Ми небагато платимо, зато нам не виходить.
Чи знаєте ви, яка процедура оформлення? Багато не, не знають, як оформляти.
Обично все нормально оформили.
Я пошту відправляв.
Сложно для мене.
Ми щось не знаємо.
На вашу думку, чи доцільно було її оформляти та чи допомагає вона економити ваші кошти сім'ї?
Ну, кошти я не знаю, чи допомагає економити. Я ще, в принципі, не розумію, як, як це вона нараховує.
Ну, я думаю, комусь вона на карман допомагає, на бюджет сімейний.
Знаєте, як, вони, вони тепер дали під конець субсидії, люди ходили, ходили, а тепер відкривають окна, бо дали там шістсот кубиків, та треба спалити.
державі, я думаю,
Окна відкриті, я не на одному був місці, топлять воздух, а люди бідують.
Мені ні.
Я думаю, що да. А на самом деле ми не, не встигли ще оформити.
Конечно, помагає.
Кто это имеет газ природный, то выгодно, но как то баллонный, то не выгодно.
Доцільно. Якщо нарахують, а якщо не нарахують, то недоцільно. Мої доцільно нарахували субсидії.
Є, що дуже гарно, і вийшло їм дуже гарно. Є, і, звичайно, дуже добре. Дуже багато з дітьми, як є, от у невісток моїх, взагалі дуже гарно. Так що да, то дуже добре і допомагає людям.
Закарпатські митники припинили чотири спроби незаконного переміщення цигарок та вилучили три автомобілі. Нещодавно на митному посту Малий Березний працівники митниці у взаємодії з прикордонною службою припинили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів. Перемістити цигарки через кордон мав намір громадянин України, який заїхав на митний пост автомобілем «Мерседес-Бенц» з польською реєстрацією. Формою проходження митного контролю громадянин обрав зелений коридор. При усному опитуванні українець повідомив, що жодних прихованих від митного контролю товарів не переміщує. В результаті здійснення поглибленого митного огляду було виявлено приховані від митного контролю тютюнові вироби – тисяча п'ятсот шістдесят пачок «Бонд» вітчизняного виробництва з акцизною маркою України. Сигарети знаходились у спеціально виготовленому тайнику. Тютюнові вироби громадянин України визнав своєю власністю та вказав, що мав намір перемістити їх за межі митної території України з метою подальшого продажу. Наразі складено протокол про порушення митних правил, цигарки вартістю чотирнадцять тисяч вісімсот двадцять гривень та автомобіль понад трьохсот тисяч гривень вилучено. Крім цього, на митному посту Ужгород в колесах транспортного засобу «Опель» виявлено двісті дев'яносто вісім пачок цигарок українського виробництва. Складено протокол про порушення митних правил, автомобіль вилучено. На митному посту Дяково вилучено двісті пачок «Джинлінг» іноземного виробництва в коробках з-під супу швидкого приготування. Складено протокол, цигарки вилучено. На цьому завершуємо сьогоднішній випуск. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. Також нагадую, що Р Т К «Хуст» змінила своє місце знаходження. Відтепер шукайте нас за новою адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, один А. Другий поверх двоповерхової будівлі на подвір'ї міськрайонної газети «Вісник Хустщини» та районної друкарні. Дякую за увагу. Побачимось завтра. На все добре.